Всім доброго ранку, хорошого, прохладного, з сонечком. Ви нас побачите там у віконечку. Привіт, привіт! Помахай Богданська, якщо хочеш. Ой, туди, в зеркало дивись. <laughs> Так. Що вам показати? Красиву обувь. Дивіться, які шикарні босоножки. Все красиве. Це бомбейське. Ну, це фірмовий магазин. Я колись сюди заходила. Так обувь не дешева. 500 і вище босоножечка злотих. Більше як 100 євро. Ну, наверное, качественно, если дороговато. Я всегда придерживаюсь такой логики, что если дорого, значит качественно. Вибралися ми з Богданом. Вибралися ми з Богданом у Бідрьонку. Бачу, сидить парень і просить на похмілля на вино. Зараз ми з вами підійдемо і дамо йому трошки полічитися. Бо не знаю чого, але у мене братішка такий, що йому Вітя, я не знаю, чи він живий, чи ні. Ну, я завжди, коли бачу це хлопців таких, то я, ой, господи, жалію. Я, звісно, його показувати не буду, а тільки названня покажу. Картинки. На.
Dziękuję, miłego.
2 злотих ми не обідніємо, а він підлічиться. Я не осуждаю таких людей ніколи, мені хочеться плакати. То, що у них така судьба.
No, bo to jest
У кожного така з нас з вами судьба своя. І хоча кажуть, що людина вибирає сама собі, я в це не вірю. Кожна людина хоче бути щасливою. Привіт ще раз. Топаємо потихеньку. На сонечку прям жарко, каже Богданчик. Починається жара. А ми попід деревами, хорошо тут ще під домами прохлада. Із-за того люблю утречком пройти, якщо мені треба. Сьогодні не особо надо. Ну, надо вийти на свіжий воздух, надо. Сьогодні у нас Валік вихідний. Я думала, якщо Богдан не захоче зі мною йти, то я піду сама, погуляю довше, а вони з Валіком будуть вдома.
Ну, Богдан не відказався. Бо потім йому днем треба ходити все одно, Валік його бере і виводить. А днем оси літають, і він боїться ос. Кажу, пошли з утра ж їх не стільки літає. Тут же сладості всякі продають, мороженое, все. І їх просто кошмар, скільки цих ос. Ось я вже пристала, да, Богдан? Біля кожної мусорки.
Я пытаюсь браться за себя силу и не бояться, а просто смотреть, чтобы не бояться.
Ну, отож. Да, одвертатися од них, будь внимательному, якщо вони летять в лицо, треба одвертатися. Ой, вчора ми пройшли, звісно, не пройшли. Позавчора було 4,5. 4 під з половиною. А сьогодні, а вчора вже було, позавчора 4,5, вчора вже було 3,5. Пішло на спад. Скільки буде сьогодні, не знаю. Щось ми дуже швидко йдемо, да, зайка? Надо від мусорки одійти, бо оси. Фух.
А я пытаюсь не бояться. Я просто смотрю, чтобы никто из них не прилетал.
Ой, Господи. Так, друзі, відключаємося.
И они ничего сделать не
Якщо буде щось інтересне, то обов'язково покажу. Ви пам'ятаєте, як я Вовика пиляю, щоб він камеру держав високо, хорошо, щоб видно було голову. А сама йду і пів голови знімаю. Все, девочки, відключаємося. Ой, треба було пройти нам ще, зайти нам ще в аптеку, купити еспумізан. Ну, оказується, аптеки з 9. А зараз время ще маловато. Так що нам прийдеться ще десь на лавочці посидіти, погуляти, поки ми время дождемося аптеку.
А если так не звенит?
Ой, які гарні цвіточки. Краса. Йдем?
Рано ми все-таки вийшли, щоб не по жарі. Тут ми обично зустрічаємо Максима, Діану. Давно з ними не бачились. А сьогодні що за день? Сьогодні у нас середа, Діанка казала, в середу виходна. Так що сьогодні ми їх тут і не побачимо. Ну, побачимося, я надіюсь, з ними сьогодні вдома. Якщо в середу виходні, то вони обов'язково прийдуть. Богданчик.
Я понимаю.
Ходиш кожен день одними і тими самими дорогами і все время удивляєшся про цю красоту. Бачите, як гарно. Я вам показую, може, хтось захоче собі вдома таке зробити. Я тут надивилася так красиво, гляньте, так красиво, що я б, якби приїхала додому, я б собі таке хотіла. Красоту таку. Ой, боже, боже. Нічого. Колись, може, не будемо так важко вздихати. Дивіться, як сидять собі на балкончику чи де вони вздихають.
Wiem, wiem, mleczny, bardzo ładne, no. Taki no nowość.
Так, отакі у нас сьогодні на даний момент скидки в Бідронки. Кофе можна вибрати, яйця 50%. Ну, ми, по-перше, нести не будемо багато. Дивіться, я вам розкажу. А по-друге, в нас нема скидочної карти. Дедушка в нас забрав. Нектарин дешевий сьогодні. І м'яско 9,99, тільки з аплікації Бідронки. А в мене і аплікація не обновлена, і в Лідлі вчора не обновлено. В общем, треба цим зайнятися. Сьогодні Валік вихідний, треба йому сказати, хай мені поробить аплікацію. Що це в тебе?
Кактус, мороженое, сок. Ну, как бабуля сказала.
Сок заморожений, так. Да. А в мене отакий рожок.
В форме сока.
Да.
Это такой. А на самом деле это кактусовое мороженое. Пробуйте.
Отака в жінки болезнь. Щоб даром не ходить, приштопали ми додому, йшли, звісно, пройтися і бананів купити. Купили бананів, ну щоб даром не йти і щоб важкого не нести, ми все-таки набрали. Богданчику набрали десертиків, от такі кіндер-пінгві, один сирочок взяла на всякий случай.
Лимонну кислоту замітила, маленькі пачечки, взяла дві. Каструлі в мене жовтіють. От якщо томат протушила, вже стіночки жовті, та хочу прокип'ятити каструлю. І накидала мівіни. Богдан каже: "Для чого ти береш?" Я кажу, як колись їсти не буде, чого будемо парити і будемо їсти мівіну. Ну, хоч що-небудь, ну треба нести. Так що полтинник потратили на прогулку. А дивіться, як я вчора не показала вам, як ото їздила по мусорний бачок, які красиві салфетки купила. Капець. Я їх ще не відкрила, бо не знаю, де ділась моя салфетниця. Зараз треба знайти та скласти красиво. Ну, красиві бомбейські. Богдану таке снідання приготувала. Дуже любить домашню піцу. Ну, я роблю не як піцу, а з двох сторон, таке, як <laughs> з одної сторони лаваш, потім трошки підмажу кетчупом, потім сирочок, ковбаска і зверху накриваю лавашом. І воно тоді таке внутрі начинка, з двох сторон лавашик. І оцей чашечку чаю він з'їсть оце цілий кусочок, цілу досточку. Дівчатки, досточку він їсти не буде, щоб не поправляли мене. Все те, що на досточці. Оцю піцу він зараз з'їсть з чашечкою чаю. І я йому бажаю смачного, і ви можете побажати. І робіть собі такі скоренькі перекусики. Він утром не снідав, бо ми ходили в магазин, то мороженко з'їли, а зараз буде снідати. А время у нас вже 10 часов, начало 11-го. Не знаю, чи показувала вам учора перець готувала. А оце, що не влізло в каструлю, в 6-літрову вчора робила, а сьогодні перець вибрали, а юшка, яка осталася з того перцю, залила сюди і доварюю. <laughs> Ай, доділаю вже недоділене. Перчик оце на сьогодні ще добавочка. І зараз вибираюся з дому, йду на вулицю. Потім вам розкажу свої ідеї, до чого я, сидя дома, от безделья додумалась. Потім з вами поділюся.
Ну що, дівчатки, остановилась в такому місці, що будуть нас всі бачити і всі чуть. Мокра, як замизгана куриця вже з утра ще якось на людину похожа. А зараз уже капець, пів другого дня, я намотала 5 кілометрів і не знаю, як доповзти додому. Діанка тільки що позвонила, йдуть з Максимом, вийшли теж з дому, і мені треба вставати і топати. А, так, важко. Ну, 5 кілометрів в мене ще не було, так що я думаю, що це моє достіження. Ой, дівчата, що вам розказати? Там же ж мені коментарій прилетів, що я ж травила людей, прямо вже убійцею мене зробили, селітрою травила людей. Так що хочу вам сказати одне.
Коли ви кажете людям такі глупості, гадості, ви просто не думаєте своєю кубишкою, взагалі не думаєте. Ви ходите в супермаркет, купляєте ті продукти, які ми здавали, продукти, які ми вирощували. Все це провірялося, все це проходить, як приходить в магазин, я вже в тому відео, по-моєму, об'ясняла, чи в коментарях я написала. Приймається на базі, це велика база, це не просто фількина грамота, це велика база, на великій базі приймається, робляться нітрати, потім ці нітрати робляться в супермаркеті, коли приймаються. Так що не виставляйте себе на показ не з хорошої сторони. Ви, звісно, не показуєте себе так, як я себе показую, але все одно це люди читають і це виглядає смішно. <laughs> Каже, ви травите. Ні, одна жінка написала нормально, що оце таке їмо. І я розумію, що їмо. І розумію, що їмо, якщо ти береш яблуко, ти його півчаса миєш, не можеш з нього одмити липучку, то що це така, що це за липучка, хто її, для чого її і яблуко храниться від сезону до сезону, то, естественно, чим його. Точно так же огірок, помідор і все остальне намазане, наляпане. Ті, що вирощують собі, додають, ті, що сохраняють собі. Так що, дівчатки, не смішіть смішного. Чи йдіть на програму «Розсміши коміка». Там уже як розсмішите, так хоч вам гроші заплатять. Понімаєте? Бо каже, ой, це ви травили людей. Представ собі, вирощувала 8 год і ніхто не прийняв міру. Ми травили людей. Дівчатки, це додається в капельку стільки, що воно не травиться і ніде нічого, ну воно від нього росте. І не я, і не ви, і не всі люди, які цим займаються, всі вас засміють, тому що це смішно. Я розумію, що це не дуже хорошо, але ми вдома точно так же, як і всі остальні, зривали з города і їли. Смішно сказати, що це хтось для себе щось спеціально вирощує, тому що городи великі, огромне кількість, хто 2000, ми маленькі, ну один балаган був, ми 2000 корней садили, пакет огірків 2000, а люди садять 20 тисяч. І хто буде йти огірок собі там обробляти, якусь латочку, вирвали і з'їли. <laughs> Так що не смішіть смішного.
Godom ci poślinało.
Розсмішили мене. Що, дівчатки, перчик вчора нафарширувала, а сьогодні в мене в планах сині. Вовик купив коли ще в вихідний, в суботу, в неділю. І досі вони лежать в холодильнику. І так деньок лежала, тепер лежать в холодильнику. І в моїх планах їх сьогодні довести до ума. Так, дівчатки, ну я поки буду прощатися з вами, не знаю, чи ще щось допишу, чи ні, буде видно по времени. Ну, зараз буду бігти, бо встреча на Ельбі. Пока-пока.
Привіт. Я з роботи.
Тільки прийшов.
Корабля на бал.
Заморився трошки. Не так заморив, рука болить, бо нею работав. І що ще болить? Шия щось болить, я не знаю, що і, а може потягло. Плитку знімав тротуарну, бо її покрутило. І по новій ставив. І там такий порожок робив, ну, коротше. Обратно робота така сидяча. Ось очки в пиляки, там трошки підрізав плитку, та пиляки треба. Тільки-тільки зайшов. І зразу до кофе. Ого. Треба угол отпилять, бо головою б'юся. Значить, що я зробив? Я зайшов і купив конфетів до кофе. Злота вишня називається. Отака, це злота вишня.
Злота.
Ну, злота, це значить золота.
Злота.
Яка?
Злота.
Да. Хай буде і злота, хай буде. А це слівка. Слівка на.
Мгм.
Яка слівка? Коротше, слівка. Коротше, я так поняв. Це <laughs> вишньові, а це сливові. Це по-нашому. О, 190 грам. А що його значить? А? Чи дві відкрить, яка буде смакувати? Ага, отаке. Хоп. Бачите, я навчуся скоро конфети відкривати. О, я думав, вони тут, знаєте, в тарілочки і розмотані. А вони дивіться, які. Кожна отдельно замотана. Персонально, чи як? Порціонально і персонально. О, бачите? Ага, не перепутали? Ні, нормально. Ловіть! Ловіть! Оп!
Ой, спасибо.
Так, і цю відкриємо, да? Ну а що, от будемо ідіти, асорті буде у нас, правильно? А що їх держати? Надо їсти їх. О, а тут, дивіться. Тут щось розмотане, бачите, бумажка. Ха-ха.
Свіжі.
Так ви бачите? А, це, а це ось, да?
Алкоголь кріпкий.
Значить, це мої, тобі не можна алкоголь. Тобі буде вище. Чи тут тобі буде слива. А це отакі. Так. А ну держіть.
М. М.
Піймали?
Глаз виб'єш. Це Ліда любить такі.
Ліда любить.
Чорнослив.
Все, чорнослив у шоколаді.
В шоколаді.
Ну, а це для чого положили одну? Як вроді би хтось.
Откусив, і то щоб було куди.
Ні, нічого тут не було, я поїхав. Нічого. Ні, ну запечатані з усіх сторон. Бачите, я ж одірвав при вас. Так що не обдурили. До 09.24 года. Так що можна їсти сміло.
О, до 02.25. Спиртові довше держаться, за спирто і конфети довго держаться. Отож, бачите, як і спиртують усе, і кажуть той. Так що треба спиртик употребляти иногда, щоб набиратися. Воно тоді довше храниться, як вроде би кажуть, да? Ну так а що, я не брешу. Так воно і є. З чого почнемо? Із спиртових?
Ну, мені спиртові добріше, тому що я вишню люблю в шоколаді, а сливу оцю не люблю. Ну, я їм, звісно, зараз сливу.
Не буду. Не буду не ту, тоді не ту. Розкажи, що там? Як день у вас пройшов?
Находилася, досі не можу одійти.
А де ви були? Ти сама була чи з Богданчиком?
Я утром з Богданом пів путі пройшла. Привела додому, наварила їсти і пішла другий раз.
Понятно. Сьогодні жарко. Ну, на сонці жарко.
А я по сонці ходила.
А завтра вже буде пасмурно і після обід як дощик обіщають. Невеличкий, ну а потім буде дощик. Післязавтра нема єсть, нема єсть, ну така погодка. Ну нічого, і то хорошо, і так, і так. Мені травичку скоро косить, хай підросте. Сьогодні що у нас середа, завтра четвер, піде дощик, післязавтра якраз, щоб пиляки менше було, буду <laughs> косити траву. А може не буде, якщо друга робота якась буде, <clears throat> то значить не буду. Бо воно, не думаючи, щось придумається, то те, то те, то те, то те. Отакі діла. А що ж з їдою у нас, га? Я все за їду.
Перець я зробила той, який вчора не доділала.
Ага.
Можна обідати.
Ага.
А на вечір будемо сині готувати.
О, точно, я сьогодні запланував ще з утра. Що я пообідав у 12:30 і наївся добре. Отака причина. Я вам посоветую, ото ті айвенги, оті, чи як, не айвенги, ну оті з носиком, да, жовтенькі.
Кругленькі.
Ми думали, то самі лучші на начинку, нічого подобного. Оцей здоровий, як чашка, він і носика не має.
Да.
Так зато один положив, во-первых, він пахне добре. Ох, і запах у нього.
Я його не парила, такий товстий, накладала рису. Діло в тому, що зварився, і перцю є, що поїсти, в ньому сладость, у ньому сочність, м'ясистость.
Да. Він пропитується, оцей фарш пропитується, начинка перцем, ну дуже добре. Я оце один на роботу взяв, хтось завівся. І прямо наївся, добре наївся.
Більше одного ніхто не з'їдає. Вчора каструлю з'їли всі по одному.
Ну, а що то маленький? Во-первых, його фарширувати, то пофаршируй, та і
Так у 6-літрову каструлю їх, по-моєму, 6 штук улізло. <laughs>
ну, а другий слой вже не влізе.
Оце такі діла. Так що так у нас і день пройшов почти, вже 5 часов, да? Я поки доїхав, поставив машину, поки дійшов, так і день пройшов. Ну а що ж, будемо віддихати, будемо передіватися. І вечерять рано не люблю. Того, що поїм я, наприклад, сейчас, а в 10 часов спать лягати. Прийдеться в півдесятого ще щось їсти. Десь часов з 7 до 8. О. Трамбануть так. Прилично. Потім воно ще й виходиться, і то, і потім можна в 10 засинати. Ми ж 10, 10 плюс лягаємо. Ну, плюс не люблю дуже, тому що у 6 часов вставати. У 6 часов не хочеться вставати. Оце такі діла. Так що давайте з вами пока. Буду я готуватися, наверное, нажарю синіх.
Красной
Люблю дуже синіх. Ото пам'ятаєте, купив і до сих пор мені перебивають, як вроде би спеціально. Купив синіх, вони вже аж чуть-чуть такі починали в'янути, так я їх в холодильник утром. Як спеціально, думаю, купив, зараз оце ж купив, вечором нажарю. Ні, то синє, то м'ясо, то есть то перець, то м'ясо, то ще щось, то ще щось. Це щоб сказати, що ти купив синє, а їсти не їси. Тому що підсовують мені свою їду. І вроде би ж вони старалися, готовили, а я буду сині тут виготовляти. Скажуть, чи не діловий сильно. Так що треба дружити. Я їхню поїв, а тепер будемо і мою їсти пищу. Ой, все. Пока-пока. Всім привіт.